Якщо уходить, то піздець. І я був, що робив. Хоча кому це нахуй інтересно. Здоров. Недавно в мене сталася біда невеличка. Оцей маленький хлопчик взяв і дуже різко на трасі закипів. А що в такому випадку робити, я не знаю, ніхто не розказував. Ні в автошколі, ні взагалі в цілому. Бо за весь час, що я скільки там, років 15, мабуть, за кермом, картер пробивала, масло витікало, ну не кипіло ніколи. Тіктоки багато дуже понаписували як корисних порад, так і некорисних. І дійсно, і майже половина з тих, що були написані, як причина того, що сталося. Давай розберемося, що насправді відбулося, чого відбулося. Отакий ось. Така кришка красива, грязна, вірніше. Оце розширительний бачок. Оця кришка ахуєнна, так що не пиздіть мені, що її треба міняти. Ось. 2016 рік, Journey, мотор 3.6, шестициліндровий. У нас на комп'ютері 154 тисячі. Я її купив, коли було 134. Максимальна комплектаха — це GT-шка. Фаркоп недавно поставив сам. Ну, GT. Оно хто базарив, що я не в кубі, я в кубі. Що ще розказувати? Їбу я що ще розказувати. Щуп, омивайка, воздухан, мозги, тормозна жидкость, ГУР. Бачок потік. Просто виїхав на трасу, хвилин 10 я й рухався по дорозі, нічого не предвіщало біди, і просто різко з'явилася червона лампочка. І звук сигнала. І коли я бачу червону лампочку, я запам'ятав з дитинства дуже важливе правило, яке мені сказав батя. Бачиш червону лампочку на приборці, стаєш на обочині, глушиш мотор, вибігаєш з машини, потім розбирайся. Бо це може бути що угодно. Вона може горіти, вона може масло витікати, ну хрен знає. От, так я і зробив. Проблема в тому, що в мене були ще діти в машині. Я почитав, що треба включити печку на максимум, на обогрів, відкрити вікна. Але прикол в тому, що печка дула холодним, а машина гаряча. Не состиковочка якась. Так ось. І підождав я, поки вона остине, десь до середини, до звичайної температури в робочому стані. Пробував поїхати далі. Проїхав метрів 500, знову дивлюсь, стрілка різко лягає. Я зупинився, відкрив капот, перевіряю це ж рівень жидкості знову. Тоді я теж це перше, що зробив, відкрив капот, подивився, що антифріз є, ну бачок розширительний, там є жидкость. Це все, що я міг зробити. Ну, типа, що ще перевіряти? Жидкость є, все, значить все нормально. Стерто до того бачка, зірвало в мене пробку і видало. Я навіть крутнути не спів, я там буквально пів оберта зробив.
Щоб хоча б понять, зараз буде вона шипіти чи ні. А вона просто зірвалася. Улетіла та кришка. Я вже розумію, що зараз я ні хрена не зроблю, мені треба дітей додому якось доправити. Що мені робити на зараз, на місці? І так само потихеньку на низьких оборотах поїхав до СТОшки. Я доїхав, теж закипів, там як на місці, як вже заїхав на територію. Отдав пацанам, вони кажуть, ну, в 4 часа ми зараз на гарячу нічого не рішимо, завтра зранку провіримо. Саме основне, що вони, заведена машина, вона гаряча, патрубки холодні. Тобто це признак того, що заклинувши термостат в закритому стані. Чого зранку? Треба було переконатися, що немає загазованості системи і не пробита прокладка. Це те, чим мене залякали експерти з Тіктока. Пробита прокладка — це сразу там прайс до 1000 доларів піднімається, тому що сайд-ефектів в такому випадку могло бути до хрена. І поршня міняти, і поршневу групу, вірніше, всю міняти. Кольця, там, клапана, могло, блок міг лопнуть движка, ну і так далі. Могло бути до хрена всього. Ну, слава Богу, цього не трапилось. Чекнули по газам, гази в нормі, поміняли термостат, взяли 3000 гривень, і я собі поїхав, і оце до сих пор. А, ну і собственно, ось наш красавець термостат. Да, коли я поміняли, я почав їхати, оцей патрубок став гарячий. Тобто сразу пішла циркуляція. Вже їздив. Все, то есть вся проблема була в термостаті. Жидкость є, вона не стравлюється, нікуди не уходить. Патрубки холодні. Це прямий признак того, що те заклинув термостат. А, про кришку бачка до хіра писали, поміняй кришку. Там класна топова кришка стоїть. Пацани з СТО сказали, що, ну, це дойоб. Можуть бути інші причини. Це антифріза нема, це радіатор потік, це прокладка ГБЦ пробита. І прокладка — це найгірший, як на мене, варіант, тому що в тебе, якщо уходить, то піздець.